Hello! Today I will tell you about a very important topic. World War One. <laughs> Я вже уявляю ваші пики, коли ви подумали, що я буду вести все відео англійською. Хоча in future, можливо, it will be. Тому let's start this video.
Сьогодні ми дізнаємось, через яку одну людину почалась війна, що хотіла від України Німеччина і Росія, план Шліфена, чому для України війна вважалась братовбивчою, як з'явилися січові стрільці, як Османська імперія зробила сама собі привід для війни, як Росія вийшла із війни, як Німеччина сама собі погіршила ситуацію через один телеграф, післявоєнні дії і Версальський договір.
Початок двадцятого століття. Починається сильний розвиток, з'являються винахідники, прориви в технологіях, кінова індустрія починає набирати популярність. Як в час розвинутих людей могла початись війна? Як я і казав, був сильний розвиток, але не тільки в науці, а й в воєнній сфері. Більшості великих імперій так і хотілося протестити усе те, що вони могли, змогли створити за... для того, щоб розширити свої кордони.
Як почалась війна? Війна почалась, можна сказати, саме через одну людину. Його звати ерцгерцог Франц Фердинанд, а зліва від нього стоїть його дружина. Така прикольна, цікава, ім'я я її не знаю. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Франц Фердинанд вирішив поїхати до Сараєва на запрошення Оскара Потіорека. Це генерал-губернатор Боснії і Герцеговини. А якраз в районі Сараєва жило дуже багато сербів, яким зовсім не подобалася влада в імперії, і вони вирішили вбити Франца прямо по дорозі. Ну і, звичайно, їм пощастило це зробити. Все, герцога, герцога нема, бі-, більше не існує його, і його дружини також.
Уявіть собі, влада Австро-Угорщини зрозуміла, що в цьому всьому зав'язана Сербія, і висунула їй липневий ультиматум. В ньому було десять угод, які було неможливо повністю виконати, тому Сербія відмовилась приймати ультиматум. І для імперії це мало служити як кейзус беллі для початку війни. І війна почалась. Німеччина підтримала дії Австро-Угорщини і двадцять третього липня оголосила війну. Одразу після цього сформувались два блоки.
Антанта, в яку входили Британія, Франція, Росія та інші, і Троїстий Союз, в який входили нацистська Німеччина, Австро-Угорщина та Італія, що потім перетворились на Четверний Союз, з якої ушла Італія до Антанти через те, що їм пообіцяли землі, і додались Османська імперія та Болгарське царство.
Зі сторони України ця війна була зовсім невигідною. Та Дніпрянщина була підвладна Росії, тому розвитку в цій частині було набагато більше. Зі сторони Заходу Україна була підвладна Австро-Угорщині, де було набагато менше розвитку, але культуру і народ України розуміли і нормально відносились. І взагалі, які були плани на українську землю у двох сторін?
Росія хотіла нарешті забрати останні руські землі, що належали їй. Це Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття. Також російський уряд вважав, що має право і зобов'язаний слав'янам знищити їх інтереси і відсу-, відсунути кордони до Карпатських перевалів під гаслом об'єднання єдинокрових братів Русів. Австро-Угорщина, в свою чергу, хотіла просто захопити Волинь та Поділля. А ось Німеччина хотіла одразу все. Вона хотіла розчленувати Росію на частини, загарбати Балтійські країни та Україну, приєднавши її до Великої Германської світової імперії, перетворивши Україну на сировинну базу.
Але як Німеччина хотіла захопити усе? Планом Шліфена.
Сформульований у записці тисяча дев'ятсот п'ятого року начальником німецького генштабу генералом Альфредом фон Шліфеном. Перший удар завдається по Франції основною масою військ, головні сили яких зосереджувались на правому крилі через нейтральні Бельгію та Люксембург в обхід головних сил французької армії з півночі із завданням захопити Париж.
другого серпня Німеччина об'явила війну Бельгії та Люксембургу. По плану Німеччини вони мали капітулювати Францію через п'ять місяців, поки Росія мобілізується. Але коли Німеччина об'явила війну Бельгії та Люксембургу, вступилась Великобританія. Але як тут пов'язана Україна? Якщо б Франція капітулювала, Німеччина би одразу усю армію направила на Росію, забравши хоча б до Донбасу. У війні Україна воювала в складі Російської імперії і в складі Австро-Угорщини. З Наддніпрянської України мобілізували понад чотирьох мільйонів людей, тому ця війна вважається братовбивчою. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році була Галицька битва, в якій перемогла Росія, змістивши свої кордони набагато вперед, захопивши Східну Галичину та Північну Буковину. На цих територіях Росія вирішила зробити тотальне зросійщення, вбиваючи повністю українську культуру. Українцям Австро-Угорщини це, звичайно, не сподобалось. І Головна Українська Рада закликала до доєднання У С С – Українські січові стрільці. Добровольці із Січей, товариств «Сокіл» і «Пласт» об'єднались в У С С з армією двадцяти п'яти тисячами добровольців. Саме вони обороняли, обороняли Карпати і в майбутньому їх оголосили найкращим підрозділом в складі Австро-Угорщини.
Також у У С С є великий бойовий шлях, що починається з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Перше. Ужоцький перевал тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Друге. Битва за гору Маківка тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Третє. Битва біля гори Лисоня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
Також за весь час Україна перебувала то на території Росії, то на території Австро-Угорщини. За усі чотири роки встигли декілька разів перейти від одного до іншого. На ці зміни впливали битви та прориви. Ключові з них
Галицька битва. Про неї я вже казав раніше. Після цієї битви Австро-Угорщина підготувала контрнаступ, що причинило Горлицький прорив в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, що змогла лінію фронту змістити аж до Волині. Потім Росія знову захотіла в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році спробувати забрати землі. Брусилівський прорив. Він видався не самим кращим, і, на відміну початку війни, вони не змогли забрати заплановане. Четвертим і останнім був Червневий наступ у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Цей наступ був найгіршим, в якому вони не тільки не змогли собі нічого загарбати, а й віддали частину Волині після сильного контрнаступу Австро-Угорщини.
Давайте повернемось до Європи. На Заході почалась окопна війна між Німеччиною і Францією. Вже на тому періоді всі знали, що війна буде довгою і виснажливою. І, скоріше за все, усі країни уйдуть тільки через нехватку ресурсів. Італія, як я казав раніше, ушла до Антанти. І наступним союзником для Німеччини і Австро-Угорщини стала Туреччина, тобто Османська імперія. Ну і просто так не цікаво ж вступати в війну, тому вони вирішили зробити провокацію. Взяли човни і поплили до Росії через Чорне море. Обстріляли порти і повернулись. Ну і, звичайно, Росія проголосила їй війну. А Туреччина відреагувала зі словами: «От блін, схоже, у нас війна, треба воювати, блін, так жалко». І вступила до воєнних дій. Кожного разу у них була поразка, наприклад, в битві в Кавказьких горах чи в Суецькому каналі. Турки вважали, що в цьому винні корінні вірмени, що спричинило геноцид їх нації. Наступним же ж союзником центральних країн стала Болгарія, яка хотіла дуже сильно стати більшою, тому допомогла Австро-Угорщині захопити сербів, які потім ще відступали в Албанію, але їм це не допомогло. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році почалась реальний двіж. Британія пішла в бій з Німеччиною. Австро-Угорщина і Німеччина все більше і більше забирала частину Російської імперії. До речі, Австро-Угорщина ще Румунію захопили, коли вони захотіли допомогти Росії. І до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року всі країни були максимально виснажені війною. Особливо в Росії, яка вичерпала майже повністю свої ресурси, через що Росія не змогла навчати армію і робити її більшою. Людям не подобався стан війни, влада і те, як їх просто пускають на м'ясо. Тому у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Росії нарешті створили лютневу революцію, що змогла звернути монархію при владі. Але уряд якомога сильніше держався за те, щоб залишитись в війні, щоб отримати репарації.
Але коли до влади прийшов Ленін, а з ним більшовики, Росія нарешті вийшла з війни, і територія України знову стала під Австро-Угорщину. А для Німеччини ця новина була дуже приємною, тому що вона зможе перетягнути фронт тільки на захід. Але Німеччина не забувала про Америку, що, що змогла би приєднатись до Антанти. Тому вирішила зробити достатньо геніальний хід. Так як Америка набрала дуже сильні сили, німці захотіли якось забрати з війни Америку. Тому написали телеграф до Мексики, щоб Америка була зайнята нею.
В телеграфі було написано прохання до Мексики, щоб вона напала на Америку. А так як у Мексики гори, її не так легко захопити, тому Америка була би зайнята тільки Мексикою. А за цей час Германія би розібралась з Францією. Але не так все просто. Британія перехватила телеграф.
Ось так тупо Німеччина лишилась без шансу на життя. Потім Британія показала телеграф Америці, і вони приєднались до, до війни. Центральні країни було переможено силами Америки. І нарешті, одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Німеччина здалась. Для України ця війна була дуже непростою. Західна Україна потерпіла дуже сильне ушкодження архітектури та споруд, що зробив її майже неможливою для проживання. Але ж не просто так усе закінчується правильно, тому був підписаний двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Версальський договір для Четверного Союзу. В ньому було сказано, Німеччина має заплатити репарації, а вони дуже великі, що в майбутньому дало Німеччині неймовірні інфляції. Вот такі от, да, діти строять домик. Також Німеччина не мала права мати більше ніж десять тисяч армії, не має права мати флот та авіацію. Через це і все Германія прийшла сильна бідність. Ось Австро-Угорщина розпалась, розділившись на багато країн. На Австрію, Угорщину, Югославію, частину України, Румунію і багато іншого. Угорщина не мала права мобілізуватись. Болгарія мала мати тільки двадцять тисяч, тисяч армії, а Туреччина не мала доступ до Босфорського заливу, так як її контролювала Англія. А ще через деякий час до влади прийшов Гітлер, і Німеччині набридло платити величезні репарації, через що вона почала мобілізуватись, робити флот і авіацію. І відтоді почалась Друга світова війна. Ля, я, я просто щас в ахері. Я включив оцього кота і включив оцього мішку, і тепер мене, блін, мигає нахер екран. Це тріздець.